Якщо тиждень пройшов швидко і ти не встиг відстежити всі події, не хвилюйся. Ми підготували для тебе найважливіші новини в одному зручному форматі. Це твій щотижневий дайджест від thebuchacity, де ти зможеш дізнатися про все найважливіше, що відбувається у твоєму місті, всього за кілька хвилин. Гуляв з собакою та знайшов артснаряди. У Бучі чоловік випадково натрапив на небезпечну знахідку. На виклик прибули сапери. Фахівці вилучили чотири снаряди тридцятиміліметрового калібру та доставили на майданчик для безпечного знищення. Нагадуємо, якщо ви знайшли підозрілий предмет, не чіпайте його, а одразу дзвоніть сто один. Ваша кмітливість – запорука безпеки. Бучанські відьми – жінки, які стали на захист громади. Після деокупації Київщини у Бучі було створено добровольче формування територіальної громади, яке підтримувало безпеку в регіоні. Згодом більшість чоловіків-добровольців пішли на фронт, а на їхнє місце почали набирати жінок. Так, навесні дві тисячі двадцять четвертого року було створено мобільну вогневу групу «Бучанські відьми», головною метою яких наразі є захист неба та знищення ворожих дронів. Однією з учасниць групи стала п'ятдесятиоднорічна Валентина Знемішаєва на позивний «Валькірія». Читайте її історію у нашому новому матеріалі, посилання в описі. Бучанці опинились серед геніїв національного фіналу конкурсу екопроєктів. Бучанські школярі перемогли на Genius Olympiad Ukraine дві тисячі двадцять п'ять. Золоту медаль здобули Ігор Бутенко, Тимофій Зайцев, Назарій Клос, Богдан Макаренко та Андрій Яцура. Срібну медаль здобула Катерина Демченкова, а також бронзову Іван Крикун. Вітаємо переможців, серед яких вже не вперше і наш колега Богдан. На Київщині більшає кількість людей, хворих на грип. За інформацією Київського обласного центру контролю профілактики хвороб, кількість нових випадків захворювання на грип, ГРВІ та ковід дев'ятнадцять за останній тиждень збільшилася на десять відсотків. За тиждень з третього по дев'яте березня ГРВІ діагностували у двадцяти семи тисяч семисот мешканців області, з яких чотирнадцять тисяч п'ятсот – діти. Епідемічний поріг у Бучанському районі досяг ста відсотків. Командир військової частини з Київщини незаконно оформив бойові виплати на суму понад сім мільйонів гривень з лютого по жовтень дві тисячі двадцять третього року. Посадовець не перевіряв правомірність бойових виплат. Через це грошові винагороди отримували військовослужбовці, які не брали участі в бойових діях та не виконували спеціальних завдань. Командиру оголосили підозру за недбале ставлення до військової служби в умовах воєнного стану, що спричинило тяжкі наслідки. Санкція статті передбачає до восьми років ув'язнення. У Дії з'явився дозвіл на зброю. Тепер всього у декілька кліків можна згенерувати витяг, що підтверджує зберігання зброї. Коли дозвіл закінчиться, ви отримаєте нагадування про це. Дозволу з Дії цілком достатньо, тому більше не потрібно носити з собою інші підтверджуючі документи.
Підприємці вкрали дев'ять мільйонів шістсот тисяч гривень на відновленні медзакладу у Ворзелі та ліцею у Бородянці. Вони штучно завищували вартість будівельних матеріалів, зокрема металопластикових вікон і дверей, що встановлювались у пошкоджених приміщеннях. Обвинувальний акт щодо підприємців нині скерували до суду. Це були всі новини. Дякую, що додивились до кінця. Не забудьте поставити лайк та підписатися на канал.